Людей. Це називається відпрацювання всіх, тому що ми не можемо знайти цього злочинця, який вчинив цей злочин. Розумієте, ми вже всі методи якби наші вичерпали, і нам приходиться всіх перепровіряти.
Подворовий обхід.
Знаєте, як участкові ходять, по дворовий обхід так само перепровіряють. От уже ми могли ще 20 людей вже провірити, і, можливо, серед них знайшлося. Я не говорю, що ви, вам повістку ніхто не хоче вручати. Я говорю, що ви злочин.
Ви мені покажіть законні підстави, я вам покажу документ.
Ну для того ж. А як я вам покажу?
Все.
Я вам пояснюю, що.
Давайте так, або законні підстави, і я вам показую всі свої документи, або виписуєте протокол про затримання, їдемо в участок і виясняємо мої дані.
То ми ж вам пояснили. Так ми.
Тому що в мене немає часу про цей діалог, а може, а покажеш, а не покажеш.
Так а для чого затримувати? А для чого затримувати? Я вас можу запросити, для чого затримувати? Ви що, вчинили злочин, щоб вас затримати? Я ж вам пояснюю, що.
Ну так, якщо я не вчинив злочин, то які підстави перевіряти мої документи?
То я ж вам пояснив, що особа може бути причетна.
Ви просто спочатку перевірите, чи я громадянин.
Як я вас перевірю?
Я показав, я вам громадянин. Тепер починаєте запишу, передам, виясню.
Це, знаєте, із цієї опери, що як на машині, я вам показав посвідчення і все. Ну от перві 2 роки назад,
Я вам можу показати, я скажу, до повного ознайомлення, щоб ви прочитали, подивилися всі сторінки, але не переписувати ніякі дані.
то я ж вам і кажу. А як я перевірю його?
Ви ж хочете на подлинність перевірити, чи я громадянин?
Ні, я хочу перевірити, чи ви не перебуваєте в розшуку десь.
Ну, якщо у вас є підозра, що я перебуваю в розшуку, приносьте документи, показуйте, що я перебуваю в розшуку, що мене розшукують.
Який документ я вас должен приносити? Так я не говорю конкретно про вас. Я не говорю конкретно про вас. Якщо в мене був документ був, що такий-то, такий-то.
У вас є законні підстави перевіряти документи?
Да. У мене є підозра, що ви скриваєте свою особу, не даєте для перевірки документи, і ну, ми не можемо встановити, хто ви взагалі. Я знаю тільки зараз, що ви Олег і все.
Я визиваю поліцію. І все.
То визивайте, все ми на місці, визивайте.
Ви не та поліція.
Я яка я поліція? Я управління карного розшуку.
Потрібно патруль визивати.
Кого?
Патруль.
Та яка різниця, так само покажу документи, тільки вони в планшеті.
102. Велика різниця. Я... Що ви...
Ну давайте будемо півгодини ждати, поки ви визвете патрульних. Розумієте?
Не питання.
Розумієте, що ви зараз,
Визвіть поліцію.
як платник податків, заберете час у патрульного, якому потрібна якась допомога.
Мама втрачайте час.
Будемо півгодину, а я що я повідомив?
Ви обмежуєте мої права. Я громадянин України, я маю право свободно переміщатися по території України.
Переміщайтеся.
Ви зараз обмежуєте мої права. Перегородили мені дорогу, я не можу виїхати.
Дивіться, у нас
Ви в моєму дворі обмежуєте мої права.
ми не стоїмо біля двору, ми ніхто нічого не обмежує. Покажіть, будь ласка, паспорт, ми перевіримо. Ідіть далі, ніхто вас ніхто не обмежує ні в чому.
Громадянин в першу чергу не винен. Ви повинні доказати, що я винен. Ви повинні до мене прийти з протоколом о задержанні.
З яким протоколом? І вас ніхто не затримає, який протокол? Ви що, затримані чи що?
Ну так чому? Ви мене затримуєте зараз? Мені потрібно їхати, ви мене затримуєте, да. Не на законних підставах, тому що нема ні протоколу, нічого, ви просто мене затримуєте. Визивайте поліцію.
У мене які підстави? Я працівник поліції, для чого вам потрібно? Я приїхав, показав вам посвідчення. Ви далі нічого, ні документи ніякі, нічого не показуєте.
Я вам паспорт показав.
Ну що ви мені так показали, як я можу впевнити, що ви дійсно там Олег?
Я ж говорю, я можу показати, але не потрібно переписувати. Ваше требування не подивитися, а переписати.
Не переписати, перевірить дані ваші, чи співпадають. Олег, покажіть, будь ласка, паспорт, і ми просто перевіримо і підемо далі. Для чого ви і жінку свою, і всіх тероризуєте, ну скажіть.
Ви хочете зібрати тут пів Черкаського управління поліції чи як?
Смисл? От перед вами
Я
Раді чого?
ви вимагали.
хочу, щоб все відбувалося по закону.
Олег, раді ваших
Не
Ви вимагали.
підписників чи кого?
прийшли люди якісь без ніяких підстав і перевіряли документи. Не має такого бути, розумієте? Повинні бути певні підстави.
Ні, не розумію.
Ви підходите до когось, ви ходите і
Та ми ж вам назвали
Я вам зачитував.
кошмарите людей, ви це розумієте?
Ну, це ваша думка, що ми кошмаримо. Ми виконуємо злочини і перевіряємо. А ви ведете як особа дійсно, яка.
Ви шукаєте, покажіть Конституцію України, головний закон, де написано, ми маємо право щось там шукати.
Значить, зараз
На зв'язку.
є кроме Конституції вже закони. Закон про поліцію, закон про СБУ.
Так.
Викликайте комвой, хай забирають сюди.
Плюс.
Це не конвой?
Та там ви. Я вас попросим проехать в відділення сільської ради.
Зараз буде поліція, зараз.
Так це є поліція.
І туди, і туди.
Вот поліція, представник поліції.
Яка вам ще поліція? Скільки чоловік вам з поліції треба?
Там і є і ще працівники поліції. Там сільська рада, якщо ви не довіряєте, там в сільській раді можете поспілкуватися. Працівники поліції, СБУ там перебувають усі.
Пройдемте, будь ласка.
Вон дружина стоїть, вона не входить.
Почекайте, зараз прийде жінка.